Чи можете ви підтвердити, що російські сили мають на меті саме захопити Новомихайлівку? Яка там ситуація?
Вони мають на меті захопити все навколо. Це їхня мета, ціль там і так далі. От. Тільки за останню добу на позиції нашої бригади було здійснено 10 штурмів. Противник там довольно такими вже більш крупнішими силами, в окремих випадках це доходить вже до взводної групи, намагається там, ну, прощупати десь слабкі місця і штурмувати. Тобто от на одну, не буду називати населений пункт безпосередньо, але на одній локації, значить, вони пішли вчора 4 БМП, от, і з піхотою, а і в той же самий час, трошки там лівіше, пішли штурмом до 30 чоловік, тихенько, щоб, ну, маючи на меті, мабуть, що там відволікають увагу, а тут вони проб'ються. Але як тільки були помічені, сразу ж відкрився артилерійський вогонь, дві БМП втекло, одна знищена, одна пошкоджена. От. І це постійно. І також піхота на другому участку теж була знищена. І загалом десь приблизно біля 50 окупантів було знешкоджено.
Якщо говорити про методи, якими російські сили продовжують діяти, то тут нічого не міняється. Раніше от ви і ваші колеги військові говорили про те, що часом ніби як техніку бережуть більше, ніж власну піхоту російські сили.
Ну, зараз скажу так, що спостерігається те, що вони використовують все, що тільки можуть.
Пане Сергію, а для чого Новомихайлівка силам РФ? Там зручно закріпитися? Яка от тактична мета для російської армії?
У них немає мети, значить, дивіться, ні, мета, понятно, політичного керівництва. От, звільнити Донецьку область, да, там зайти на адмінкордони так звані, от, і таким чином максимально закріпитися і тоді вже там вести якісь там, мабуть, перемовини про те, що давайте перепинимо стріляти, наступати і так далі. Але нічого подібного в наших планах немає. Крім того, хочу сказати, що от, безпосередньо і наша бригада не просто займає оборону, а активну оборону. Це значить, що ми ще їх штурмуємо. От, і це і в планах у нас є дуже багато несподіванок для ворога, які сьогодні ми вже починаємо реалізовувати. Тому Новомихайлівка, Невельське, Первомайське, там неважливо. Вони б хотіли б зайти на любі руїни там, де вони зруйнували. У них їхній успіх – це зруйноване селище, місто, містечко і так далі. Це от така у них, у окупантів, мета. От, велика, велика кількість використовується.
Пане Сергію, чи можете ви розказати про ситуацію на Авдіївському напрямку? Тому що там в ЗСУ казали про те, що от довкола Новомихайлівки більше атак, ніж на Авдіївському напрямку. Що ви можете про це сказати?
Ну, ми бачимо те, що на нашій лінії фронту. Ого, і їх теж багато, і скиди з кабів, і скиди з дронів, от, і артилерійський постійний вогонь, там кожну добу, день, це більше 100 обстрілів наших позицій. От, тому ми в свою чергу робимо все для того, щоб ну, укріпитися сильніше, да, краще фортифікаційні споруди там от, облаштувати. Ми робимо міні-загородження, ми постійно працюємо над тим, щоб унеможливити їхнє подальше просування. Важко, це дається не дуже, так, знаєте, це не прогулянка, це війна, і які би там навчені, не навчені окупанти, а все одно вони пруть. І крім того, хочу додати, я вже говорив це раніше, що окупанти дуже активно використовують заградотряди так звані. От. І оце, ну, це дає оцінку тому, яким чином вони все-таки там тиснуть. Тобто ззаді їх підганяють, ззаді їх стоять і там різними засобами ну, тут штовхають вперед. І вони вже йдуть. І думають, ну ладно, погибну, так може моїй сім'ї щось виплатять, наверное. Ну, наверное, так.
Угу.
Але знаємо багато, що вони не хочуть вмирати і знаходять там можливості для того, щоб десь втікти з поля бою під час виконання цих задач, які їм ставлять.
Угу.
Тому пропонуємо росіянам, якщо тільки є можливість, вони бачать і знають, де наші позиції, нехай здаються в полон. Їм буде гарантована, як кажуть, тепла одежа, медичне обслуговування і так далі.
Ну, можливо, хтось інколи ми бачимо, що дивляться нас громадяни Російської Федерації, можливо, хтось і подивиться цей заклик. Пане Сергію, дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Сергій Цехоцький, офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, був гостем «Свобода ранок».